Благодійний фонд Каді та Садеса продовжує надавати різнобічну підтримку родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Так, зокрема, сьогодні спільно з кінотеатром Україна ми провели благодійний кінопоказ. А як для родин соціально вразливих категорій міста Ізмаїл, так і для гостей міста, які були вимушені переселитися на Одещину через російське вторгнення. Діти дивилися мультики, мали змогу зняти соціально-психологічне напруження, викликане війною у цей непростий час. Богодіни. Фонд Карітаса Садаса Луганцев буде продовжувати і надалі підтримувати ті родини українців, які опинилися у складних життєвих обставинах та потребують уваги і підтримки суспільства. Дякую благодійному фонду, що організували поход на мультик дітям понравилось, услышали ідею, поддержали. Это очень все класно, що є люди, которые поддерживают детей. Большое спасибо. Будем рады ще куди сходити, куди нас пригласяти. Дітям дуже підтримка. Дякуємо організації Caritas України за таку можливість для дітей з соціально захищених категорій відвідати такий гарний захід, який вони не завжди можуть відвідати. Дякуємо за те, що даєте можливість, даєте емоції, які наповнюють дітей радістю, незважаючи на такий складний час.